Я оцю привезла? Да. Це Мазераті? Це Феррарі. Це Феррарі, італійська Феррарі.
12-річний Сашко показує власну колекцію іграшкових автівок. З-поміж них і ті, які вона привезла з відпустки, розповідає Інна Лук'янець. 2 місяці тому вони познайомилися в дитячому будинку. Тепер для Сашка вона мама Інна.
Ми коли прийшли, то він сидів і плакав, бо йому сказали, що від нього відмовилися ті люди, які мають його усиновлювати. Я от якось присіла до нього, подивилася йому в очі, взяла його за руки і сказала, що ти знаєш, мабуть, там на небі хтось краще знає, що для нас краще. Якщо з твого життя якісь люди прибираються, мабуть, це на краще. Хоча тобі може зараз здаватися, що це дуже критично. І я йому тоді сказала, ти мені віриш? І він каже, да.
Нині в цій кімнаті все заставлено речами Сашка. На полицях улюблені іграшки, а в шафі речі, які вони придбали разом, каже пані Інна.
Це ж, бачите, міланський клуб, і він бігає з цією футболкою, він 10-й номер Лаутаро. Любимо з ним походити по магазинах. Це не обов'язково щось купити, але ми любимо це подивитися, потрогати. Він такий естет, він все бере на запах, йому треба все понюхати. Тому по вихідних, коли там в мене є, я кажу, ну що, ми зараз проїдемося десь, а він да, обов'язково.
Серед речей є й ті, які належали їхньому сину Владу. В 15 років, додає пані Інна, він раптово помер.
Коли в мене було безпліддя 8 років, я собі сказала, що якщо я не народжу дитину до 32 років, я візьму з дитячого будинку. Коли не стало уже Владіка, відразу якось ця думка народилася, але вона так, як мені казали, що це така як істерика. А потім уже десь через рік ми почали думати, що в принципі все є, всього досягли, є багато що, ми можемо багато що дати.
Для Сашка їхній Влад, говорить жінка, старший брат, якого той не встиг зустріти.
Є якісь його іграшки, речі, фотографії, це наше життя, ми його нікуди не дінемо. І зараз якось так воно все, коли він, наприклад, в Черкасах буває, або тут ще якісь машинки, він каже, я у Влада взяв собі машинку, або я у Влада взяв собі там брелок в нього був. І мені десь так дуже приємно на душі, тому що це ніби от старший брат йому там залишив чи передав.
Тепер разом із Сашком вони створюють спільні спогади
Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you. З днем народження.
і планують піти у похід, розповідає названий батько Сергій.
Приїхав, він питає, ну, як тобі? Кажу, знаєш, в мене таке відчуття, що він наший. Хоча зараз є там всякі, ну, я розумію, це зовсім різні люди ми, і нам треба прийти, ну, така притірка йде поки що. Зараз ще мало часу пройшло. Взагалі це, ну, це класно.
Дивитися, як в нього там очі блистять, да, як він задоволений, бігає.
Та найперше, додає пан Сергій, мають одну нездійснену мрію. В руках Сашко тримає коробку від подарованого конструктора. Деталь за деталлю хлопець хоче зібрати український літак «Мрія».
Чекає, коли Сергій знайде час, і вони сядуть і зроблять цю мрію. Тобто у нас мрія зробити мрію, понімаєте? І хочемо її десь отак прям підчепити, по типу він летить. Ну нічого, все зробимо. Зробимо? Да? Все зможемо? Да, у нас все вийде? Да. Ти боєць? Да? І я боєць, все вийде у нас.
Анастасія Кашоїд, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.